Доброго вечора, хлопчики і дівчатка. Я до вас сьогодні із проривом ліміту на темперу. За відео дякую нашому Васі Феніксу. Він дуже довго пробував зробити цей прорив. І за підказочки, як його зробити, дякую Ромі Тверезу з Альянсу Ukrainian Lions і Остапу із Альянсу Слава Україні. Як вони нам підказали, для того, щоб зробити цей прорив, має зарахуватись шкода, яку завдає отрута темпори. Не те, як вона б'є, а саме шкода від її отрути. І виконувати краще це на босах рівня. Приємного перегляду і, можливо, комусь це також допоможе зробити даний прорив.
Дружина як пружина, та я не зупинятимусь, я не заспокоюсь, тобі б кудись на полюс.
Я скажу тобі правду, в усьому винна літо. Роботи під Херсоном збирають п'яте жито. Це лише за рік, уряд несамовито. Всі питання закрито з глобальним потеплінням. Нями там, де в морі серед скель стрибала Афродіта, тепер хвилі піску на каміння моноліту. Пов'яли всюди квіти, пляжі позакрито. Такі новини нам щодня находять із усього світу. А водоканал підіймає мито нам, хоча води давно не бачив кран. По квартирі черговий біля нього стереже. Увесь мій спам, Антарктида, ПМЖ. Автобус тепер їде з Оболоні до Нью-Йорка. Пасажири голі, серед них цікава чолка. Стривай, но сеньоріта, серце твоє розбито. Йди до мене в ванну, в мене налито.